Вітаю всіх! Розпочинаємо майстер клас по мильному шоу від Резиденції свята. Для початку складіть музичний супровід для настрою і гарних емоцій. Музика дуже важлива. Далі не забудьте підготувати розчин, він має бути теплий, адже охолоджений розчин погано працює. Його має бути не менше 3 літрів. Обов'язково не забудьте про лійку, рушнички, серветки для чистоти та порядку. Наступним етапом є збір набору ракеток від маленької до великої та тарілка для мильного шоу. Краще всього набір тримати ось таким чином, від маленької до великої. Не забути про сам піддон, штатив або столик, як кому зручно. І, звісно, про коврик. Коврик – це ваша робоча поверхня. Далі ми підбираємо реквізит для трюків, фокусів з бульбашками. Це трубки, віяло, пінна трубка і, звісно, газова та димна трубка. У нас вона подвійна, з димом і з газом одночасно. Також візьміть запальничку. Наступним ми збираємо велике коло для бульбашки гіганта. Ракетка нашого власного виробництва. Далі ми підбираємо ракетки для вау-ефекту. Це великі ракетки різної форми з різним ефектом від самих бульбашок. Далі ми все спаковуємо у чехол-сумку. Все по черзі, від великих до маленьких. Ну і, звісно, рукавички, щоб зберегти руки цілими. Адже мильний розчин сушить шкіру, тому скористайтесь рукавицями і, звісно, кремом для рук. Бажано жирним або хоча б дитячим. Після мильного шоу. Після підготовки реквізита можна наливати мильний розчин до тарілки. Обов'язково перевірте, щоб розчину вистачало і усі ракетки були намочені. Також обов'язково намочіть краї тарілки, для того, щоб на сухих краях не лопалась бульбашка. Адже це перша проблема, з якою стикаються недосвідчені артисти. Також варто не забувати, що за вами, як за артистом, нікого не має бути. Далі ми розсаджуємо усіх глядачів поперед себе буквою П або просто анфас. Просимо аплодувати, посміхатися і, звісно, не вставати без вашого дозволу зі своїх місць. І далі ми можемо розпочинати наше мильне шоу. Ми розпочинаємо з трюків у руках, виводячи усі бульбашки максимально догори, адже сила тяжіння буде намагатися їх постійно опускати донизу, тому варто видувати їх догори.
Ці трюки можуть бути різного характера. Трюки з вісьмірками. Обов'язково руки мають бути просто намочені, в жодному разі без піни. Адже піна – це вбивця бульбашок. Вона псує будь-який розчин. З бульбашками можна бавитися, розповідаючи різні казки, асоціативні історії і, звісно, змушуючи дітей уявляти різні пригоди. Далі ми використовуємо ракетку, і усі ракетки мають Г-подібну ручку. Варто вести завжди ракетку своєю ручкою попереду, для того, щоб сухою частиною ручки не лопати свої ж бульбашки. Ми знову ж працюємо з бульбашками згори, для того, щоб бульбашки падали стінкою і ні в якому разі не зацепити ракетками глядача. Ми можемо використовувати декілька ракеток. І саме тут використовуємо техніку вісьмірки, коли я підходжу максимально близько до глядача і, відходячи назад, створюю цілу стінку із бульбашок. Після того, як використали певну ракетку і зробили усі трюки, ми її позбавляємося, ховаємо в чехол подалі від місця проведення шоу. Тут ми бачимо фокус булька в бульці або акваріум. Він виконується також ракетками або намоченою рукою. Далі ми можемо формувати безліч різних моментів з бульбашками та трюки, роблячи різноманітні стінки із бульбашок. Тут ми також бачимо, що спочатку ми підходимо ближче до глядача, а потім відходимо назад. Робота з ракеткою сонечко дуже особлива, адже з нею можна бавитися як захочеш, але потрібно пам'ятати, що вона трішки важча і проводити нею краще максимально догори. Або технікою вісьмірки, або кружлянням навколо себе. Після того, як ми видули великі бульбашки з цієї ракетки, ми можемо створити стінку із маленьких бульбашок. Тримаємо руку під 45 градусів над собою і в жодному разі не опускаємо ракетку нижче, адже можемо ненароком зацепити глядача і знову ж, щоб не пошкодити стінку із бульбашок, які будуть падати згори донизу.
Адже саме така техніка створює неймовірний ефект наповненості залу бульбашками. Якщо раптом у вашій тарілці з'явилася піна, варто її забрати максимально естетично, для того, щоб вона не заважала іншим бульбашкам. Після використання менших ракеток ми можемо використати інший реквізит, наприклад, пінну трубку. З пінною трубкою можна бавитися по-різному, будуючи форми, даруючи це дітям або роблячи ось такий сніг. Все залежить від вашої фантазії. Далі ми можемо приступати до більш складних фокусів, наприклад, фокуси з газовою трубкою. Спочатку наповнюємо трубку газом, змочуємо руку, надуваємо бульбашку з газом, у суху руку, забравши волосся і все інше, беремо запальничку та підпалюємо бульбашку. Спочатку підпалюємо запальничку, а потім підносимо до бульбашки. Також газову трубку можна використати разом із пінною, наповнюючи піну газом. І буде абсолютно схожий ефект, але більш безпечний. Руку варто тримати подалі від обличчя. Також, якщо цей трюк ви використовуєте разом із гостем, то тримайте його руку, щоб він не рухався, і попередьте усі небезпечні моменти. Також бульбашку можна підпалити у повітрі. Для цього якомога вище піднімаєте бульбашку з газом і підпалюєте під низом запальничку. Наша трубка має подвійні можливості наповнюватись не лише газом, але й димом. Тому димні бульбашки ви можете також використовувати на своєму шоу. Можна з трубкою, можна з дим-машинкою. Кому як зручніше. Кожен майстер створює шоу на свій смак, і в цьому немає жодної проблеми. Інший вид трюків за допомогою трубки та віяла, де ми можемо розганяти бульбашки, які створили, та робити ефект живих бульбашок.
Наступним етапом являється взаємодія з гостями для одівання їх у бульбашку. Запрошуємо до себе, розміщаємо зручно для нас, нагадуємо, що усім фотографам та відеографам потрібно знімати цей момент. Виставляємо людину і далі проводимо бульбашку від її плечей і прямісінько на голову. Або ж ведемо з тарілки, перевіривши, чи мокрі краї. По черзі окунувши кожну людину, продовжуємо наше шоу. Використовуємо ще більше сонечко і створюємо ефект безкінечних бульбашок. Даємо малятам більше побавитися із бульбашками, щоб вони повзаємодіяли та гарно провели час. Наступним етапом являється підготовка великого кола для бульбашки гіганта. Варто його розмочити з усіх сторін, аби стінки були повністю мокрі. Далі відбувається процес перевірки першої бульбашки для того, щоб розуміти, чи вона гарно тягнеться.
Тільки після того ми запрошуємо гостей по черзі з вашого запрошення і дозволу проходити до бульбашки. Прослідкуйте, щоб гості обов'язково піднімали ноги перед тим, як зайти усередину бульбашки. Та не дозволяйте нікому без вашого дозволу цього робити. Вашим основним завданням буде розташувати правильно людину, підготуватися самому та підготувати відеографа та фотографа для гарних кадрів. Ну і, звісно, залишити чудові емоції для гостей. Не забудьте перевірити, чи усі гості були у бульбашки, та, звісно, подякуйте за гарний настрій, попрощайтеся та скажіть до нових зустрічей. Дякуємо всім!